Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати уламочки під шлях предверника. Власне, не так предверник нас цікавить, як цікавлять нагороди, котрі ми можемо отримати з цього шляху. А саме Mythic Craft. Ну, ви розумієте, бачу Mythic Craft, очі горять, хочеться, колеться, тому, в принципі, чому ні. Окрім того, там хороші досить ікс п'ятнадцять. Будемо пробувати діставати собі Фірола, котрого у нас досі немає на аккаунті. Як на мене, герой дуже і дуже сильний. Отже, не будемо затягувати, ставте вподобайки, пишіть в коментах, як ви думаєте, що мені випаде. А ми переходимо до мого аккаунту і будемо відкриватися. Отже, ми на аккаунті в мене, клану Дикі Серця Вітанечка, є одне місце, тому якщо хочете долучитись до альянсу і до клану, власне, пишіть, знайду місце. От. І будемо відкривати мої уламки. Я думаю, ми відкриємо спочатку отак, і, можливо, навіть відкриємо синеньке. А, хочу поставити сюди, звісно, собі Фірола. Фірол дуже сильний герой, в мене його, на жаль, немає ще, але, сподіваюсь, буде. А, спочатку будемо відкривати сакрали і червоні, а далі вже будемо бачити. Далі вже будемо бачити по кількості очків, щоб бути впевненим в тому, що, наприклад, зайвого я умовно не відкрив. Окрім того, на войди у нас цього разу ікс п'ятнадцять на ключника, якраз таки на дуже сильного химерного героя. Єдине, що самі розумієте, як працює ікс п'ятнадцять, але якщо комусь випаде той ключник, буду вас всіх дуже радий вітати. Так, і десь близько в мене має бути міфічний гарант, сподіваюся, він буде от якраз сьогодні. І сподіваюся, це буде унікальний герой, котрий мені дуже потрібен. Я дуже на це сподіваюся, що в мене буде міфік герой і міфік крафт. М? М? Такс. Є міфік. Я... Е... Ех. Я так довго чекав міфік гарант, щоб отримати дубль геролки. Ех. Фу. Все, в мене настрій зіпсувався, я подивився на цей дроп і мені боляче стало. Ну який дубль гаролки? Ну ви... <laughs> Це ще й гарант. Це ще й гарантований бляха-муха герой.
Чекаємо на ребаланс Гаролки, коли вона стане суперпотужною в P V P контенті, ну або хоча б закриє повністю пласт P V E контенту, тому що навіть зараз пласт P V E контенту вона інколи, на жаль, чомусь не закриває. Так, давайте дивитися, що в мене тут по очкам. п'ятдесят вісім тисяч. Як я розумію, мені не вистачить, не вистачить на те, щоб забрати Mythic Craft, тому ми будемо, нам треба забрати це повністю. Давайте тоді ще будемо відкривати якраз таки синеньке. Ставимо Фірола, натискаємо цю кнопочку, щоб все в нас йшло на склад одразу. Таким чином якраз економиться місце, і можна буде набагато приємніше якби потім перекормлювати, якщо що. І по три тисячі очків будемо лутати. Не знаю, що вам сказати, але те, що Гаролка пішла, ну я дуже неприємно здивований. Я б навіть сказав, більше розчарований. Тому що я дуже чекав нарешті на цей уже міфік. І він прийшов, але прийшов далеко не той. Але, знаєте, це якби наші проблеми, ми самі будуємо собі якісь певні бажання. А далі, якщо вони не здійснюються, то ми розчаровуємось. Тому, що робимо? Правильно, не будуємо собі бажань. Тоді, якщо прийде небажане, ми не розчаровуємось. І все. Ну, звісно, в мене так воно не працює. Але це вже інша історія. Що, я вже сотню відкрив? В мене срібло закінчилось? Вау. У стрімера срібло закінчилось. Ну добре, давайте візьмемо срібло. Все, цього срібла має вистачити до кінця. Поїхали далі. Дуже дивно було дивитися, що в мене кнопочка не працює. Є Лега. Це ще й Руель Звіролов. Ну я би... Ну, давайте так. Я би ще пробачив пларів, якби випав Фірол. От, типу, випадає Фірол, я такий... Ну добре, Гаролка так Гаролка. Але щоб мені ще випав Руель Звіролов замість Фірола. Я навіть не знаю, чи він дубль, якщо що. Ну, типу, мені треба зараз буде глянути, чи він дублікат, чи не дублікат. Але ні, таке. Окей, але, але ми пам'ятаємо, що в нас ще очікує Mythic Craft. І я сподіваюся, він дійсно буде Mythic Craftом. І хоча б там, і хоча б там, не розчарує мене. Так, поїхали, давайте ось так.
Йдемось так, забираємо ключики, ключики, ключики. Прийдеться книжку забирати. Так, Том. А, нащо мені Том? У мене що, є герої, котрого треба заливати книгами? Ні, немає. Так, і, як я розумію, треба ще хоча б один. Де шлях дорожчий? О, ну, я знайшов свій шлях. Давайте ось так. По причині того, що там базальтики є, базальти — це завжди приємно. Мені хоч вистачить? п'ятнадцять, тридцять. Ну, на тоненького ніби. Ніби дуже на тоненького. Бляха, тільт. Мені ще й не вистачає на міфікрафт. О, який тільт, який тільт. Ні, ну зелені відкривати я не буду. Зелені відкривати я точно не буду. Давайте тоді як домовимось. Я зараз довідкриваю це. Буквально добиваю до міфікрафту, щоб вам було цікавіше. Тому що зрозуміло, що яке відео без повноцінного міфікрафту. Я доб'ю до міфікрафту тренуванням. І, відповідно, вже якраз таки зустрінемось з вами на міфікрафті, коли мені очків буде якраз таки вистачати. Такс, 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 ну що, набив я тридцять тисяч очків на павуці і на драконі. Забираємо ці неймовірні частки. Сподіваюся, що вони принесуть нам щастя, і ми компенсуємо шлейф невдачі, котрий сформувався сьогодні. Давайте прокрафтимось. В принципі, як в таверні, так і в мене трохи піджартували з того, що дали з лайф аренки. Скоріш за все, це баг Багуліна. І це мають виправити, але, ну, самі ви розумієте, що нічого виправляти мені вже не зможуть, тому що, власне, я вже їх відкриваю. Але для когось, можливо, дійсно і поправлять. Тому, якщо не хочете з Life Arena, почекайте, можливо, дійсно з він, точніше, з знахідок, хотів сказати, з він фракції привезуть. Так, ну що, і най, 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 найцікавіше. Так, я хочу зорі, зорі Джонан, зорі Джонан або серце, і я вас пробачаю. І пішов я в сраку. Вау. Вау! Це просто вау! Хочеться вам сказати, і не знаю. Що ми отримали? Ми отримали гаролку.
Ми отримали Гаролку і ми отримали Руеля. Ну, чудово, це Гаролка плюс один. Вау! Неймовірно. Неймовірно. Власне, ось таке відео вийшло в мене на каналі. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що випало вам, чи змогли ви прокрафтити нарешті тоді Зорі Джанан, тому що Зорі Джанан – це круто. А я з вами буду прощатися. Дякую ще раз вам всім за перегляд і до нових зустрічей. З вами був Unuwerty Play і всім ба-ба!